Захотіла я, значить, яєчного супчика. Знайшла рецепт в інтернеті, але цей суп готується без картоплі. А в мене суп без картоплі не суп. Тому я нарізала собі одну картоплинку малесенькими кубиками і додаю в каструлечку. Так як я готую лише на одну порцію, то додаю десь п'ятсот мілілітрів води. Тобто в мене є отакий от бокал, я отакий бокал набираю і додаю сюди воду. Тепер ставимо це все варитися на плиту. Далі по рецепту були овочі. Були помідорчики нарізані, і цибулька, була і морквинка, але мені було лінь іти купувати, тим паче часу зараз уже немає. І у мене десь завалялися в морозилці заморожені овочі. Я така думаю, м, а чим же ж це не овочі? Взяла отаке. Тут брокколі, морква, є грибочки якісь. Тому використаю їх. Далі у нас є такі три яєчка, які ми взбиваємо. Добре, наша картопля напівприготовлена, тому ми додаємо наші заморожені овочі. Тут деякі овочі, які я просто не люблю, але що поробиш. Тепер ми, коли наші овочі вже відварилися, беремо і додаємо в наш супчик нарешті яйця. Я не зможу показати вам, як я їх додаю, тому що, як ви бачите, на кухні я одна і немає кому цього зняти. Але я покажу, якщо знайду якесь відео, то вставлю, покажу, як його додаються. Якось вийшло не так, як показували на відео, але я не знаю, може то яйця такі, не такі, чи то я так неправильно збивала. Ну, дивіться, як вийшло. Ну, думаю, нормально. І, звичайно, додаємо приправи. У мене всього дві приправи. Це дванадцять овочів і перець. Ну, я не можу без перця нікуди. Ось такий в мене вийшов супчик. Якийсь більше не яєчний, а грибний, тому що запах грибів віддає. Прикрасила його помідорчиками, щоб хоч якось розбавити вкус. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Знаєте, якщо ви готуєте лише для себе, в принципі, можна їсти. Але якщо для когось, то, я думаю, ніхто не зацінить. Але ж тут і я накосячила, тому що подобавляла свого. Наступний раз буду готувати строго по рецепту. Якщо отравитесь, то отравитесь ви, не отравите другого.